Банга! Банга!
Банга, медоїди, як оце ти, мають імунітет до укусів змії.
Що? Імунітет?
Що?
Я думав, у мені отрута, а тепер усе ще гірше. У мене імунітет! Що воно таке?
Коли в тебе є імунітет, тобі ніщо не страшне.
То якщо в мене імунітет до укусів змії, тоді я не помру? Чудово! Ходімо, друзі!
Ти що, це серйозно? Ми хвилювалися за тебе, а ти лише прикидався.
Ну, не зовсім.
Та я тебе зараз сама вкушу.
Легше, Фулі. Банга, ми думали, ти відкинеш лапи.
Я також.
Але не відкине. Він житиме. Пропоную відсвяткувати.
Так, буде гулянка біля водоспаду Акуна Матата. Запрошуємо усіх.
Дякую, Пумба. Класна ідея. Але я сьогодні обідаю з сім'єю.
Я також.
Так, мої теж непокояться, коли я спізнююся.
Що скажеш, Фулі? Теж зустрічаєшся зі своїми?
Ні, я піду полювати сама.
Сама? Саменька? Нічого сумнішого я ще не чув. А ти хіба чув що-небудь сумніше?
Твоя правда, Пумба. Не чув, але друзі своїх самих не кидають.
Але це нормально. Гепарди полюють наодинці. Так у нас заведено.
Тільки не наш гепард. І не сьогодні. Ти обідатимеш з нами, і відмови не приймаються.
Але я...
А-а-а, нічого не хочу чути. Я наполягаю. Спочатку дами.
Гаразд.
Тімон сказав правду? Друзі своїх самих не кидають?
Якщо це правда, то друзі з нас геть нікудишні.
Доведімо Фулі, що ми справжні друзі.
І як саме?
Щоразу, як побачите, що Фулі сама, запрошуйте її приєднатися, хай що ви робите.
Чудово! Добра думка, Кайон. Так Фулі відчує нашу підтримку.
Обід подано.
О, слизькуваті, але дуже смачні.
Прослизають гладенько і вільно.
Дякую, проте не така вже я голодна.
Ну, звісно, де ж мої манери? Як можна починати трапезу без світської бесіди? То, як там справи на вашому боці харчового ланцюга?
Непогано?
Чудово, чудово. О, клас! Твоя шерсть така гладенька. Ти знаєш, яка вона гладенька?
Я не дуже люблю, коли мацають мою шерсть.
Пумба, відчуй це. У таку шерсть хочеться загорнутися і спати.
О, я теж хочу. М'якенько. Банга, ти спробуй. О, де він дівся?
О, впевнений, він десь неподалік.
Я тут, дивіться, відкривай. Ха! Дивіться, в мене імунітет! Юху!
Банга!
Ти чого, Фулі?
Рятую твоє життя.
Ти ж чула, Рафікі? В мене імунітет. Мені хоч би що. Та я весь день міг би стояти в пащі крокодила.
Гаразд. Хочеш, щоб тебе з'їли на здоров'я? Я йду.
Банга, любий, хочеш іще жучків? Смачнючі.
А вони отруйні?
Звісно, що ні.
Так не цікаво.
Діти.
А пана Фулі знову сама. Гей, Фулі! Фулі!
Оно, що таке? Щось термінове?
Термінове? О, ні.
Оно, я ж полювала.
Полювала? Це чудово! Я теж збирався на полювання зі своїми. Давай з нами.
Залюбки. Полювання — це весело.